Популярність його більше в Сполучених Штатах, менше в нас, але серед тих пошановувачів, можна так сказати, поп-року або рок-н-ролу він насправді дуже відомий. Тому, тому про сам концерт. Він є унікальним, тому що ми в Хмельницькому хочемо охопити всю Західну Україну. І хочу сказати більше, сьогодні в нас, до нас вже приєднуються інші міста, до нас дзвонять і, і замовляють білети зі Львова, з Чернівців, з Франківська, з Тернополя, з Білої Церкви. Навіть є люди, які створюють сторінки, незалежно там від того, чи ми кажемо їм, чи не кажемо. В соцмережах об'єднуються і хочуть приїхати, збирають активних людей, бажаючих приїхати на цей концерт. І також навіть з Молдови є люди, які будуть на цьому концерті.